Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
До ефіру долучається Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Юрію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, сьогодні вночі ворог одночасно застосував дрони, так звані обманки, шахеди, кінжали, ракету «Циркон», іскандери двох типів та калібри. Яку логіку ви вбачаєте у комбінації такої кількості різних типів ударних засобів з таким високим відсотком балістики?
Логіка у росіян одна – знищити нашу державу. Зрозуміло, що тактика, до якої вони вдались вже на перший рік вдаються, це удари по об'єктах, які безпосередньо впливають на життя наших громадян, на об'єкти критичної інфраструктури. Це зрозуміло, що вже кілька місяців вони намагаються повторити це фактично щороку, так, атакуючи електростанції, підстанції, нафтові та газові об'єкти. Це зрозуміло, і ця атака теж не є виключенням, але основний акцент удару було спрямовано все ж таки на столицю України. Це ще з однією метою, це, власне, вдарити по серцю країни величезною кількістю засобів повітряного нападу. Ви вже показали статистику, яку ми оприлюднили, попередні дані, підкреслюю, це станом на 9:30, тому що остаточно підбити підсумки там вже до деталей можна аж десь під вечір, а то і на другий день, тому що географія удару, окрім столиці, теж була більшою, так, тому що і область атакували, і Одеську, і Харківську, Дніпропетровську область, і тут там теж є ушкодження. Загалом маємо ушкодження на сьогоднішній день, збитки мається на увазі на 44 локаціях по території країни, із них переважна більшість – це Київщина, 28 локацій. На Київщині було ушкоджено також внаслідок падіння фрагментів збитих засобів повітряного нападу противника. І крім того, є прямі влучання. Як ви вже зауважили, балістика дійсно сьогодні була по Києву доволі таки потужно застосована. Це 9 ракет «Іскандер-М» та КН-23. І 6 із 9 ракет було перехоплено протиповітряною обороною. Зокрема, це системи «Петріот», як зазначив президент України, дійсно відпрацювали сьогодні ефективно. Також збито 2 аеробалістичні ракети «Кінжал», це теж балістика. Щодо ракети «Циркон», яка на ранок, власне, атакувала Сумщину, буде ще уточнитись інформація про її долю, так би мовити. Таким чином, Із 440 дронів станом на 9 годину було збито подавлено 405. Також крилаті ракети «Калібр» або ж «Іскандер-К». Усі 6 ракет було перехоплено протиповітряною обороною, збито, але, на жаль, маємо і наслідки, про які доводиться говорити усім і місцевій владі. Це загиблі люди, це постраждалі внаслідок російської терористичної атаки. Ну, в цілому можна вважати по цих статистичних даних, що дійсно протиповітряна оборона зробила все можливе на сьогоднішній день, відзначив президент, відзначив командувач повітряних сил роботу наших захисників сьогодні.
Росіяни цієї ночі використали одну протикорабельну ракету «Циркон», що вони роблять дуже нечасто. Якщо я знайшов коректну інформацію, сподіваюся, так, востаннє це фіксувалося наприкінці літа поточного року. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, у чому сенс застосування цієї ракети в такі, насправді, достатньо тривалі періоди в одиничних екземплярах, на вашу думку?
Ну, бачите, путінська Росія чи сам Путін демонструє зброю постійно не маючу аналога, там орешники, буревестники і так далі, кінжали і, зокрема, і ракета «Циркон». Це ракета, яку Росія вже декілька разів запускала впродовж 24-го року, якщо не помиляюсь, навіть і в 23-му, ну, кілька пусків таких ракет було. Ну, чому саме пускають на такі величезні відстані? Ну, ракета сама протикорабельна, ну, можливо, вони випробовують її так в бойових умовах, хочуть досягти якогось, власне, результату. Ну, на сьогодні не будемо говорити, там, деталізувати, що саме вони там досягають чи ні. Ну, але такі факти є, не лише ракети, які Росія називає гіперзвуковими, застосовуються по території нашої держави, модернізуються. І шахеди, ви знаєте, що і каби теж стають більш далекобійними, теж поодинокі пуски по регіонах, зокрема і сьогодні такий каб теж летів в сторону Лозової. Тому ще раз і ще раз усіх закликаємо не ігнорувати сигналами тривоги. Противник постійно модернізує свою зброю, противник підступний, страждають мирні мешканці. Кадри, які ви показуєте, дійсно теж, ну, мають викликати якісь емоції, не просто емоції, а в наших партнерів думки щодо посилення нашої протиповітряної оборони. А нашим людям потрібно розуміти, що як би не працювала наша протиповітряна оборона вдало чи не, власне, якщо є якісь прорахунки, все одно потрібно дотримуватись сигналів повітряної тривоги, потрібно йти в укриття, тому що навіть від шахеда збитого чи уламки ракет можуть спричинити пожежу багатоповерхівки, можуть впасти в приватний сектор, як це сьогодні ви бачите у Київській області.
Щодо збиття балістики, певний час тому ви розповідали про те, що росіяни модифікують свої балістичні ракети, що створює труднощі з їх перехопленням. Сьогодні відсоток збиття достатньо високий. Чи означає це, що українські сили протиповітряної оборони, по суті, адаптувалися до цих нових технологічних новацій росіян? І ще запитання в мене по БПЛА, теж фантастичний показник, понад 90% збитих. Це співпало, до речі, з моїми відчуттями сьогодні вночі, тому що я лежав і слухав, як літають шахеди, і спіймав себе на думці, що літають вони, по-перше, набагато коротший проміжок часу, а по-друге, не настільки інтенсивна бойова робота по ним ведеться, що підказує мені, що, можливо, також якісь або технічні інновації, або тактичні використовувалися для того, аби протидіяти цій загрозі. Розкажіть, будь ласка, більше про особливості того, як розвивається українська оборона зі збиття балістичних ракет і з протидії шахедам.
Бачите, все залежить від обставин, від тактики застосування ворогу, від прогнозування керівним складом повітряних сил і розвідкою наших ударів. Потрібно розуміти, де, як і коли хоче вдарити ворог, щоб прийняти правильні рішення щодо посилення тих чи інших об'єктів або ж застосування тих чи інших засобів. Також серйозно впливають погодні умови. Треба розуміти, що зараз такий період переходу в зиму, так, тому що багато є хмарності, туман. Це дуже впливає так на роботу і пілотованої авіації, дронів-перехоплювачів, мобільних вогневих груп і так далі. Тому все дуже складно. Якщо інформація щодо прогнозування удару дійсно дуже важлива до нас, тому що противник має на меті уразити той чи інший об'єкт в тому чи іншому регіоні, потрібно дійсно приймати швидкі і, головне, правильні рішення для того, щоб максимально досягти того результату, який, ну, принаймні, маємо сьогодні на цей час. Щодо балістики, ну, вже багато експертів проговорювали, чому саме складно перехоплювати, тому що росіяни, звісно, роблять це для того, щоб досягати своїх цілей. Ну, перш за все, потрібно мати достатню кількість засобів, таких як Петріот, якими можна захистити як об'єкти критичної інфраструктури, так і великі міста, такі як столиця, тому що однієї батареї, звісно, що замало Петріот, щоб перекрити напрямок Києва. Тому що, допустимо, якщо Петріот дивиться, радар Петріота в один бік, то, відповідно, інші боки будуть не захищені. Тому треба розуміти, що достатня кількість систем Петріот може захистити великі міста від застосування балістичного озброєння, яке, в принципі, працює в радіусі лише 25 кілометрів, як показує, от, власне, практика застосування Петріот на такій дистанції можна перехоплювати і кінжали, і балістику, що було сьогодні зроблено. На жаль, не всі ракети, лише 9 лише 6 із 9 балістичних було перехоплено. Ну, але результат все одно доволі таки потужний. Щодо шахедів, на сьогоднішній день було застосовано 430, маємо, але атака Зранку повторилось, нові групи ударних БПЛА залетіли в Україну і теж були вже перехоплені, можливо, під вечір дамо якусь вже узагальнення і денної атаки. Які сили застосовуються щодо вашого питання? Ну, ми, зрештою, в щоденному зведенні це пишемо зранку, тому що застосовуються усі наявні сили та засоби. Питання в тому, щоб їх максимально ефективно використати на тому чи іншому напрямку. Це пілотована авіація, це у нас і винищувачі, і гелікоптери, також мобільні вогневі групи, системи РЕБ, ну і дрони-перехоплювачі. Це теж тема, яка сьогодні у всіх на вустах. Повітряні сили мають зараз в складі новий рід. Це, власне, це і є ті дрони-перехоплювачі. Ми комплектуємо зараз підрозділи, просимо долучатися по регіонах, будуть створюватися нові екіпажі. У нас на сторінці Facebook прикріплений допис з телефоном, хто хоче долучатися до цих підрозділів новітнього озброєння, так би мовити, зенітних дронів, тому запрошуємо до лав повітряних сил.
Дякую вам за інформацію. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Командування повітряних сил Збройних сил України, був на зв'язку.